Ворог здійснює сотні штурмів за день, атакує на десяти напрямках і на кожному шукає слабкі місця для чергових атак, повідомляють у Генштабі. Здебільшого діє ворог піхотою, але техніку теж застосовує. І нищать ворожі машини війни протитанкові підрозділи. Їхня робота рятівна для своїх і пекельна для загарбників. Проти російських танків наші захисники застосовують українську, американську і навіть російську трофейну зброю. Наш воєнкор Ігор Левинок побував на гостині у протитанкістів шістдесят шостої бригади. Його матеріал насамперед у випуску.
Відкриваємо кришку. Це сама установка. І защолкнемо. Підбираємо. О. І тепер там дивимося, спостерігаємо.
Вони боляче б'ють окупантів.
шістдесят чотири одиниці техніки, мотоцикл шістдесят п'ять, це вже ж <laughs> аж самому смішно.
Це ж таке вже. Бой, бой один на один проти танкіста з, тан- з танкістом.
На українському фронті палають російські танки.
Нашу піхоту розібрали би і все. А так ми просто перепотрошили їх, перебили.
Один постріл і немає панцерника майже за п'ять мільйонів доларів.
Ну, перед зведенням ракети треба обов'язково знайти ту ціль. Тому що в тебе є тільки чотири хвилини, щоб зробити постріл.
Бути протитанкістом нелегко. Дотягти обладнання, яке важить, буває до ста кілограмів, та іще й з повним боєкомплектом іспит на витривалість. Для ворога вони ціль номер один. Їх боїться будь-яка важка техніка.
Ну, ми знаємо, що буває, виїжджає техніка, треба вложитися буквально в п'ятнадцять минут постріл. Це однозначно працює стугна, ну, мгновенно. Враховуючи, враховуючи підльотне время ракети, це, ну, все прорабатується. Раз. Знаємо, де, допустим, техніка йде, де ми можемо її заздалегідь побачити, наприклад, за сім кілометрів. О, тоді вже там буде більш ефективний джавелін. Корнет, допустим, проти важкої техніки.
Командир протитанкової роти шістдесят шостої бригади імені князя Мстислава Хороброго Едуард Сабанін. У мирному житті фермер і відомий аграрій з Полтавщини. Едуард – офіцер, тому після повномасштабного вторгнення став до війська. У боях із московитами здобув звання Героя України. Його підрозділ наводить жах на ворога. Окупанти називають їх, звісно ж, натівськими спецами.
Звичайні хлопці, хлібороби, строїтелі, підприємці.
Бійці протитанкової роти б'ють загарбників по всьому східному фронту. Ворог відчайдушно кидає в атаки піхоту і танки. Російська техніка – це якраз їхній профіль.
Ціль уражена. По прямій наводочку її і так сняли.
Тобто це виходить, що ви російський танк підбили російською зброєю чи що?
Так, так.
Корнетом? Не дивуйтеся, буває ще й не таке, кажуть армійці. Джавеліном поцілити у ворожий гелікоптер – ото справді верхівка майстерності.
Це коли ти звів ціль, захватив, постріл зробив, вона собі там, я так зрозумів, фотооб'єктив, він собі сфотографувало і полетіло по цій цілі.
Микола до війни був поліцейським, став на захист України. Тут він оператор-навідник американського П Т Р К «Джавелін». Жодна танкова броня його ракету не витримає.
Не пон...
Шанси є у екіпажа вижити, якщо влучає?
Ні, немає. Сто процентів.
Бійці кажуть, навіть той самий аналоговнєтний російський танк Т дев'яносто «Прорив» горить за милу душу.
Т дев'яносто їхній. Славно, славний. Горить.
А про цей бій, мабуть, розповідатимуть у підручниках, бо такого результату мало хто досягав. Завдяки злагодженій роботі протитанкістів бригади за чотири доби бійці знешкодили двадцять два танка, два Б Т Р і одну Б М П.
В общем, три розрахунки, оце розгромили фактично танковий полк.
Піхота б не зупинила їх, це однозначно. Можливо, зупинила, але багато б горя наробили. Нашу піхоту розібрали би і все.
Тут закрито більш-менш нормально нашими розрахунками. Вони знають, вони не їдуть сюди.
Чоловіки кажуть, раніше навіть не уявляли себе протитанкістами, але зараз командування пишається цим підрозділом.
З першою нагородою, з нагородою командира бригади за хорошу зразкову службу, вийти зі строю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Ну і бажаю, щоб це була не остання далека нагорода.
Армійці впевнені у нашій перемозі і роблять усе можливе, аби наблизити цей час.
Ми свою землю не збираємося віддавати. Ми будемо їм тут таке робити на нашій землі, що їм комфортніше буде в пеклі, ніж на нашій українській землі.
Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Володимир Гуменюк. Подробиці. Телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.